Ну, є друга категорія, <laughs> ми з нею теж стикалися. Інколи їх називають олігархами. Ну, я думаю, що там теж вони є різні, але це та друга категорія, це ті, які не зовсім інтелектуальні, м'яко кажучи, зовсім не духовні, ну і, м'яко кажучи, без стида і без совісті. Це ті, які не заробляли кошти, а відбирали. За рахунок тих, пам'ятаєте, знаменитих ваучерів, це та категорія червоних директорів, які просто за безцінь захапали величезні заводи і підприємства. Це ті, які здобували свій капітал через кримінальні схеми, через хабарі, і це ті, для кого, як кажуть, гроші не пахнуть. Я їх не осуджую. Чого? Тому що в Біблії написано: не суди, та не будеш судимий. Ну я їх ніякому разі не виправдовую. І це не мої друзі. Я з такими не товаришую. Я рахую, що такі речі аморальні, що це неправильно, що кошти мають зароблятися інтелектом і по-чесному, і тоді це по-правильному. Ну, є по-всякому. І в Україні ця друга категорія, вона надзвичайно яскраво виражена. І от те, що ми спостерігаємо на сьогоднішній день у нашій країні, оці корупційні скандали, оці хабарі, їх вже не беруть, наприклад, працівники сільського господарства, які працюють, ну, водіями на комбайні, наприклад. Їх не беруть, наприклад, там пекарі, їх не беруть ті, які працюють в електромережах, наприклад, електромеханіками чи водіями. Ну, тобто прості люди <laughs> хабарі не беруть. Їх беруть, як правило, оті представники чорного бізнесу, для яких, ще раз повторюю, гроші не пахнуть. Для мене особисто гроші мають запах. <laughs> Запах або добра, або зла. Або біле, або чорне. Або ти з Богом, або з той другою стороною. Я з Богом, наприклад. Ну, але кожен в цьому житті робить вибір сам. Єдине, що я знаю, що є людські закони, і оця друга частина категорії бізнесу, вона не живе по людських законах, вона їх порушує, вона на них плює, і вона не боїться відповідальності, тому що рахується, що в нашій країні, на жаль, майже завжди і від цього можна відкупитися. Але є ще Божі закони, і від Божих законів, ну, нікуди не дінешся. Закон причини і наслідку обов'язково тебе догонить.